Вона зголосилася доглядати за їхнім племінником-інвалідом, а вони приписали її дочку у квартирі родича, після чого отримали страшну звістку.
Він отравлений таким ядом, що я за тридцять років е, роботи такого не чую.
Чому помер чоловік і кому тепер дістанеться його житло?
У центрі скандалу двадцять вісім квадратних метрів житлової площі. Після смерті інваліда другої групи у його домівці оселилася дочка його доглядальниці, яку перед тим зареєстрували у квартирі. Однак тепер про свої права почали заявляти родичі покійного. Вони стверджують, жінка, яка доглядала за Дмитром, робила це далеко з не найкращих намірів і, можливо, була причетна навіть до його смерті. Подробиці історії дивіться далі.
Інвалід другої групи Дмитро проживав у цьому будинку в селищі Новогуйвинське поблизу Житомира. Піклувалися про нього батьки. Та наприкінці дев'яностих з життя пішов батько, а в дві тисячі п'ятому і мати. Хлопець, паралізований від народження правою стороною, залишився на призволяще.
Ну, ми за ним доглядали до дві тисячі восьмого року. Як могли, ми вже теж були тоді, під сімдесят нам було.
А потім тяжка хвороба спіткала і Олександра, дядька Дмитра. Без нагляду хлопець почав пиячити, науковито витрачав усю пенсію і аби якось вижити, жебракував. В дві тисячі десятому до його єдиних родичів, дядька та тітки, які проживають у Житомирі, завітала у гості сусідка Дмитра Надія Мудренок, розповідають старенькі.
То вони приїхали вдвоєм з цим своїм сожителем і нам говорять, що ми поговорили з Дімою, ми хочемо йому допомогти. Ну, як допомогти? Ви пропишіть дочку мою, а ми будемо йому допомагати. Ви не бійтеся, ми багаті, у нас машина у кожного, у нас дача, у нас все, і ми повністю обезпечені. Ви не подумайте, що ми щось зробимо.
Родичі кажуть, подумали і погодились. Доньку Надії прописали у квартирі. Кажуть, спочатку жінка дійсно доглядала за Дмитром, а вже скоро чоловік почав скаржитись на свою піклувальницю. Нібито вона забрала у нього всі документи, пенсійне посвідчення та банківську картку, а йому, зі слів тітки, доводилось жебракувати. До того ж, каже Анастасія Олександрівна, взимку в своїй квартирі Дмитро ледь не замерзав до смерті, а Надія Мудренок в цей час чомусь почала робити там ремонт. А в червні дві тисячі дванадцятого жінка зателефонувала і сповістила – Дмитро помер.
Як ми приїхали, заходимо в хату, хлопець здоровий такий, это, сидить на дивані, голова склонена, руки зложені, глаза закриті.
Е, от, одітий в чорний костюм, приготований до смерті. Я остовпеніла. Він е, брився він дуже рідко, такий кучерявий волос був у нього. А це побритий, пострижений, все, лежить наряжений.
Зовнішній вигляд Дмитра шокував, кажуть родичі. Таким за життя його ніколи не бачили. Та ще більше ошелешили слова судмедексперта.
Цей, що робив йому вскриття, сказав, що ми вам його віддаємо, забирай, забирайте, але ні в коєму случаї не відкривайте. Він отравлений таким ядом, що я за тридцять років е, роботи такого не чув, я сам отравився.
А от у довідці про причину смерті вказано зовсім інше.
Причина не встановлена, неможливо встановити. Це, мабуть, єдиний такий висновок на Україні, коли неможливо через декілька днів встановити причину смерті взагалі. Або людина розписалась в своїй некомпетентності, або просто приховала злочин.
Дядько та тітка покійного запідозрили, що до загадкової смерті Дмитра причетна та сама Надія Мудренок, яка нібито виявила бажання доглядати за інвалідом. Правозахисник Viktor kotenko впевнений, таким чином вона хотіла прискорити процес заволодіння його майном.
Двері були відкриті, напіввідчинені три доби. Ніхто туди не заходив чомусь. Донька Мудренок етажом поверха, представляєте, скільки вона разів проходила, і чомусь ніхто ні про що не заявляв.
Тож віддавати квартиру племінника Надії Мудренок та її доньці, яка вже була там прописана з їхньої ж згоди, старенькі тепер не хотіли. Їм порекомендували хорошого адвоката, аби в суді довести своє право на спадщину. Та кажуть, процес затягувався. Першою перепоною стало доведення родинних зв'язків між ними та Дмитром, адже його документи залишилися у Надії. Старенькі розповідають, пізніше зрозуміли, вони просто помилилися з адвокатом.
Підсунули адвоката, яка просто тягнула час, тягнула гроші, нібито представляла їх інтереси, і за цей час зникали документи, які могли б підтвердити право власності цих людей на цю квартиру. І вже пізніше, згодом, зовсім випадково, подружжя Удодів Туткевичі виявили, що ця адвокатша кума пані Мудренок.
З дня смерті Дмитра пройшло два з половиною роки, а його однокімнатну квартиру площею менше двадцяти восьми квадратних метрів поділити й досі не можуть. Анастасія Олександрівна запевняє, вони з чоловіком намагалися знайти компроміс і поділити квартиру навпіл, але такий варіант нібито не влаштував Надію.
Ми їй половини квартири давали, і що хочеш, ми вже те саме, ми були согласні. А вона ні, вона сказала, що вся моя квартира.
А от у Надії Мудренок, колишнього депутата Житомирської районної ради, своя версія того, що відбувалося. Каже, рідні Дмитра взагалі не допомагали йому. Усі сусіди, в тому числі і вона, приносили інваліду їжу та одяг. А коли чоловік захворів, він попросив відвести його до лікарні саме Надію. Тоді, розповідає жінка, дядько Дмитра сам захотів зустрітися з нею і поговорити. І запевняє, родичі самі запропонували їй стати опікуном інваліда.
Я при дядькові кажу, якщо я буду за ним дивитися далі, давайте, кажу так, якби я вкладаю свої кошти, я дивлюся за ним, він людина молодого віку, ось, я йому приватизовую за свої кошти квартиру, оскільки там дуже великі борги, але при умові, ви прописуєте там мою дитину, ви якби не будете ж претендувати, тому що я за ним дивлюся. Він сказав, без проблем. Беріть, каже, я вам тільки буду вдячний, аби лише він не помер під забором або в будинку інтернату.
Надія зізнається, можливо, Дмитро і дійсно скаржився на неї, але через те, що вона намагалася привчити його до життя без оковитої. Каже, кожного дня приносила інваліду їжу, купляла та прала речі, наводила лад у занедбаній квартирі.
Я йому купила телевізор, привезла, поставила, бо в нього вдома не було. Засклила йому вікна, поставила йому двері. Це я все робила, власне, за свій рахунок.
Жінка запевняє, свої обов'язки як піклувальниці виконувала і після смерті Дмитра.
Кажу, що як, як будемо хоронити, хто буде хоронити? А якби його дружина цього дядька сказала, що ну як хто, ви, ви, ви з самого початку були, ми вам все довірили, тобто все ваше, ви беріть і хороніть.
А про те, що старенькі люди матимуть до неї претензії, і подумати не могла, продовжує Надія.
Телефонує мені дружина цього дядька і каже, що ти нам даси десять тисяч доларів за цю хату для того, щоб все було хорошо, якби, бо ми ж якби не думали, що він так рано помре. Я кажу, вибачте, ну ми ж з вами домовлялися, що я приватизовую за свої власні кошти. Я за ним дивилась, ну, ну це вже не по-людськи, давайте будемо домовлятися, якби, може, трошки дешевше.
Домовитись так і не змогли. Десятки судових засідань і нарешті апеляційний суд Житомира виніс рішення на користь родичів покійного Дмитра.
Рішенням апеляційного суду Житомирської області від двадцять сьомого листопада цього року, року, тобто від учора, апеляційну скаргу було задоволено, рішення суду першої інстанції скасовано та ухвалено нове про задоволення позову.
Надія Мудренок без сліз не може про це говорити. Вона впевнена, рішення несправедливе, адже саме вона, а не родичі, піклувалися про інваліда. Вони самі погодились прописати в тій квартирі її доньку. Більше того, каже Надія, за час судових поневірянь її донька народила дитину і тепер проживає у спірному помешканні разом з малечею. А навіщо стареньким ця квартира, не розуміє, адже навіть їхній син запевняв ще до смерті Дмитра, вони на його квадратні метри не претендують.
Йому в вічі особисто казала секретар селищної ради, що чого ж ви не оформите Дмитра на себе самі, тому що, ну, якби сусідка ж не оформляє ще. Ось, а це ж ваша рідна кров, це ж ви ж маєте його доглянути, і буде вам ваша квартира. А він сказав, він нам не потрібний, ні він, ні його квартира.
Селищний голова виступає на захист Мудренок. Каже, вона єдина, хто піклувався про Дмитра. Заяви про її причетність до вбивства, аби скоріше заволодіти майном, вважає безпідставними.
Є таке поняття, як неналежний спадкоємець.
Тобто, е, по суті, він родич, але він нічого не зробив для тої людини, коли вона була в тяжкому стані, коли е, потребувалась допомога. І тут, коли е, відкривається спадщина, прибігають і кричать: я родич, а дайте мені спадщину. Я все-таки вважаю, що її повинен отримати той, хто заслужив це.
А от правозахисник Viktor kotenko підозрює Валерія Гарбуза у змові з Надією Мудренок. Каже, вони разом вигадують різні ходи, аби все ж таки не віддавати квартиру вже визнаним судом законним спадкоємцям.
Цей Гарбуз звернувся до районного суду про те, що нібито приватизація незаконна, що той покійний Дмитро не хотів його приватизовувати. А Мудренок підроблювала підписи під приватизаційними документами. Мета одна – визнати приватизацію квартири недійсною, передати її у власність селищної громади, де керує Гарбуз. Ну і ви розумієте, хто там залишиться проживати і хто там буде прописаний.
Селищний голова спростовувати такі обвинувачення не став.
Вони на неї там казали, що тільки не казали, що вона його чуть там не вбила. Вот. Ну і вона вже пішла, скажімо так, на це, що е, е, коли квартира приватизувалась, то не він розписувався, а вона розписувалась. Ну і з такою заявою звернулася до селищної ради. Селищна рада не могла пройти мимо цього. Ну, раз є порушення, значить, є порушення, ми звернулися до суду о визнанні приватизації цієї квартири незаконним.
Але, каже тітка Дмитра, це не найбільша витівка Надії Мудренок. Жінка нещодавно заявила, що мала стосунки з покійним інвалідом. Згідно українського законодавства, якщо чоловік та жінка проживають у цивільному шлюбі більше п'яти років, то у разі смерті одного інший стає законним спадкоємцем.
Вона вже подала заяву о, в, этот, в Житомирський районний суд, що вона з ним прожила з дві тисячі п'ятого року, п'ять років е, гражданським е, шлюбом.
Можна я зараз про це не буду говорити?
Схоже, в цій історії крапку не поставило навіть рішення апеляційного суду. Обидві сторони готові боротися і далі. Правозахисник стверджує, підозрюють пані Мудренок у шахрайських діях, адже випадки заволодіння чужим майном наразі не рідкість. Тож кожен крок так званих опікунів варто ретельно перевірити.
Схема ця вже стандартна, будемо так казати. Ну, помирають дуже вчасно, да? Правильно? Коли вже приходить пора заволодіти квартирою.
Експерти радять, якщо в сім'ї є люди похилого віку чи інваліди, за якими немає кому доглядати, як було у випадку з Дмитром, домовлятися з чужою людиною про піклування просто на словах не варто. Обов'язково має бути укладений договір в письмовій формі і засвідчений нотаріально.
Законодавець у нас передбачив такий договір, як договір довічного утримання.
Цей договір заключ- укладається в тому випадку, коли е, одна особа потребує догляду за собою, ну, внаслідок віку чи стану здоров'я, таке інше. А інша особа може забезпечити цей догляд і е, як е, по- отримує потім м, в у власність собі квартиру або інше майно, на яке вони зголосяться.
В договорі мають бути прописані обов'язки та права кожної із сторін. Усе детально – харчування, купівля одягу і навіть хто має поховати людину у разі її смерті.
Дуже такий основний нюанс цього договору полягає в тому, що <clears throat> право власності до видо- вигодонабувача е, переходить з моменту підписання цього договору та державної реєстрації, однак розпорядитися цим майном він не може. Тобто він не може його продати, подарувати, поміняти, поки живе відчужувач. Тим самим законодавець передбачив е, захист відчужувача від недобросовісних осіб.
А якщо родичі інваліда чи особи похилого віку не готові розплачуватись за опіку квадратними метрами, експерти радять не шукати піклувальників на вулиці. В Україні є агенції, які займаються підбором професійного персоналу по догляду за людьми. Такі фірми гарантують якість роботи своїх працівників, а головне – безпеку.
Звертаючись до інтернетних засобів, до знайомих, люди ризикують цим. Ризикують нарватися на ту людину, яка от розказує одне, говорить, от розповідає, але насправді зовсім має інше.
Але такий професійний догляд не усім буде по кишені. Доглядальниця з медичною освітою обійдеться дорожче. Прибирання у помешканні та готування їжі рахується окремо.
Подобова робота оплачується від двохсот п'ятдесяти гривень за добу. В залежності на, скажімо так, на ціну, на оплату праці доглядальниці впливає дуже багато чинників. По-перше, захворювання, саме якщо це онкологія, то, вибачте, тут тарифи збільшуються, всі це прекрасно розуміють. Це і психологічний стан, це і фізичний стан, це і догляд, і те, що хворий не спить майже цілодобово.
Але усі експерти одностайно констатують – найкраща опіка – це увага та любов рідних людей. Тільки так можна продовжити роки життя своїх родичів і не боятися квартирних шахраїв.